Із-під завалів ми почули голос молодої жінки. Ну, крик був, ну, такий нелюдський, був острах, що там людина дуже пошкоджена. Що їй завдані дуже сильні тілесні ушкодження, що вона кричить просто від болю. Потім достали молодого хлопця, і перед тим, як ми його ще дістали, ще дістали маленьку собачку, яку вони подали, яка також, ну, просто чудом вижила. З 8 на 9 березня близько 2 години ночі я знаходився на робочому місці. Від сильного вибуху, вірніше, я не зрозумів от спочатку, що то було, був, ну, дуже-дуже сильний удар у черговій частині. Коли я піднявся на ноги, хлопці, які знаходилися на продолі, в нас так розмовляють, ну, в камерному блоці, забігли, спитали, чи я живий. Кажу, так, живий. Кажу, що відбулося? Каже, нас розбомбили. Після цього ми бігом побігли. У нас на той час утримувалось два військовополонених Російської Федерації, танкісти, наводчики танків. На наше запитання вони відповіли: «Це що, наші?» Кажу, та ні, наші. Це, кажу, у нас національна традиція з 8 на 9 березня самих себе бомбить. Кажу, звісно, ваші. Коли будинок побачив, ну, коли я побачив ці пошкодження, я подумав, що там нікого взагалі живого не лишилося. Обзиватися, чи є хто живий. І з-під завалів ми почули голос молодої жінки і зрозуміли, що там є живі люди. Забігли сюди, перелізли, тут, ну, дуже глибока яма була, що називається, ми її перелізли, почали руками відкидати тут шматки цегли, старі дошки. Ну, крик був, ну, такий нелюдський, був острах, що там людина дуже пошкоджена. Що їй завдані дуже сильні тілесні ушкодження, що вона кричить просто від болю. Потім достали молодого хлопця, ми не, ну, на той час здалося таке враження, що в нього як легка контузія, він не розумів, що трапилося. І перед тим, як ми його ще дістали, ще дістали маленьку собачку, яку вони подали, яка також, ну, просто чудом вижила з ними, ну, маленька кімнатна собачка. Почали в них розпитувати, хто ще був у будинку, де Толік. Ми знали, що господаря звуть Анатолій, де Толік? Він каже, батько і мати тут, хлопець цей відповів. Давай, ну, воно ж тут усе завалене, тут урвище. Потім знайшли господарку будинку, яка також була повністю завалена, і ми першу побачили тільки ногу її. Почали її відкидати, почули голос, вона почала відзиватися. Скажімо так, що у хлопця ото була контузія, були незначні царапини по тілу, ну, дійсно, як ото Бог людей відвів, тому що удар і взрив був дуже-дуже великої сили. Коли ми вже достали господарку, почали шукати господаря, якось трошки вже, воно там час ішов на секунди. Уже якось навіть було таке відчуття, що він може, ми його навіть якщо знайдемо, то він буде загиблий. Але, як то кажеться, і тут Бог не відійшов від нас, допоміг нам і допоміг цій сім'ї, і ми його, ну, викопали, знайшли.
Викопали його до половини тіла. Тут надійшов телефонний дзвінок, я вже не пам'ятаю, кому, хлопці кажуть, а дзвонили із села Межиріч, дзвонили, що другий заход літака, що можливий прильот літака другий. Але, ну як, розуміли, що все рівно людину треба діставати. І, як то кажеться, по принципу, один снаряд в одну воронку двічі не попадає, тому вирішили продовжити роботу, от копали цього чоловіка. На той час вже тут були працівники швидкої допомоги, всю родину забрали тоді в лікарню. Ставлення змінилося, звісно, до них. Їх ніхто вже людьми не вважає. Зараз прийти знищувати жінок, дітей, стариків, просто питання за що. І є переконання, що і з кожним днем воно все сильніше становиться, є переконання, що ми все рівно переможемо.